Привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні хотіла поговорити з вами саме про таку тему, як шаблони, які стоять у нашій голові. Саме ті шаблони, вони блокують і не дозволяють нам жити тим життям, яке ми хочемо. Чому? Через те, що є страх, є ось той шаблон, який «а що ж скажуть люди», «а що ж про мене подумають», «а як відреагують мої рідні», «а що буде далі» і все в такому роді. Самий основний вихід з цієї ситуації, з руйнування ось тих шаблонів, це просто-напросто прийняти рішення жити по-іншому. Лише коли ви в своїй свідомості, в своїй голові самі для себе приймаєте рішення, що ви готові і ви хочете жити по-іншому, і ви будете жити по-іншому, лише з того моменту починаються зміни у вашому житті. Звичайно, є така штука, яка називається відкати, і протягом якогось певного періоду часу, коли ви прийняли це рішення, то, відповідно, можливо, у вас, саме у вас будуть якісь певні моменти, де здаватимуться «ой, опускаються руки, може я йду не туди» і все в такому напрямку. Але коли ви прийняли рішення, лише з того моменту починаються зміни. До того моменту змін ніяких не буде. Чому? Через те, що кожен з нас, він е, наче чекає якогось доброго е, чародія, який прилетить йому на літачку і здійснить абсолютно всі його мрії. Ну, чародій не прилетить. Життя, воно у нас одне у цьому костюмчику. І рішення повинні приймати ми самостійно. І діяти повинні ми самостійно. І ось ці шаблони, які заложені у нашій підсвідомості, саме ми їх повинні руйнувати і виводити свою свідомість, пропрацьовувати, допрацьовувати, опрацьовувати і працювати саме своєю свідомістю. Свідомі люди – це саме ті люди, які оцінюють реальну ситуацію, реально оцінюють подію. І, наприклад, в різних ситуаціях проявляються різні емоції, але саме ми вибираємо, як реагувати на ту подію. Отож, шаблони, вони є абсолютно у всіх, як в багатих, так і в бідних, так і в людей, які тільки починають, в людей, які вже дуже освічені, досвідчені, і людей, які надають ті самі консультації. Шаблони, вони є абсолютно у всіх, але якщо ви приймаєте рішення боротися з тими шаблонами, пропрацьовувати їх і, відповідно, жити зовсім інший рівень життя, то, відповідно, емоції і зовсім інший стан, який буде у вас як на здоров... на рівні здоров'я, так і на рівні фінансів, вам гарантовано сто відсотків. Ну і, звичайно, якщо ви продовжуєте підтримувати оцей шаблон, ну то ясна справа, що і змін таких суттєвих не буде, адже вам подобається, або ж, наприклад, ви просто чекаєте, поки шаблон вирішиться. Ну він не вирішиться.